Добрий ранок, ми з України.
План поїхати до Канади, зробити тур з трьох, так би мовити, продуктів, як зараз говорять. Це музично-драматична вистава, про що знаю тільки я, для людей, які люблять театр більше, для поціновувачів театрального мистецтва. Естрадний концерт, виключно естрадний концерт, називається «Серце козацьке», але там теж пісні і народні, і в сучасному аранжуванні, теж з використанням кобзи старосвітської, колісної ліри, українського мелосу. І творчі зустрічі, де, ну, от акторські творчі зустрічі, де буде йти мова про кіно в українське, де я теж зіграв, знявся в фільмах про театральні певні цікаві речі, про пісенні і, звичайно, елементи майстер-класу щодо гри на кобзі і на лірі, ну, якщо будуть бажаючі. Тим більше, що в Канаді є майстри, які роблять ці інструменти. От, до речі, майстер моїх інструментів, він давно вже в Канаду переїхав, ще до війни. От, тобто там є багато українців, і ціллю цього туру, дві цілі. Це, звичайно, збір допомоги, якщо це буде ще можливо, тому що війна йде давно і світ допомагає, ресурси не є нескінченними, але будемо намагатися якимось чином це зробити. Це така ціль основна, матеріальна. Ну і, звичайно, підтримка інтересу до України, розкриття України ще з цього боку, ну, от, щоб світ знав про Україну, не губив інтерес, що ми, народ, який живе в центрі Європи. Один французький історик в минулому столітті навіть зробив доповідь, книжку написав, не пригадаю хто, що народ, про який забули. В центрі Європи живе народ, українці, про який ніхто не знає. От, тому треба його розкривати, цю всю історію.
Добрий ранок, ми з України.